Степногірськ. На щастя, обійшлося без постраждалих. І прийшов час, друзі, говорити про Угорщину, Україну, угорські взаємини, якими вони нині виглядають, що таке нині Угорщина, хто такий Орбан, що відбувається на Закарпатті. Про це все будемо говорити з Дмитром Тужанським, директором Інституту центрально-європейської стратегії. Пане Дмитре, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Сьогодні є про що говорити. І ось, наприклад, очільник ем зе ес Угорщини Петр Сіярто прибув до Росії для перемовин про енергетичну співпрацю. Він має зустрітися з віце-прем'єром з питань енергетики Новаком і гендиректором Росатома Ліхачовим. Безпека енергопостачання Угорщини вимагає безперебійної поставки газу, сирої нафти та ядерного палива. Щоб виконати ці три умови, угорсько-російська енергетична співпраця має бути безперебійною. Це питання не політичного смаку, а фізики, сказав Сіярто. Питання наступне. У нас тут тема заявлена. Чому Будапешт на боці зла? Ну, це моє таке суб'єктивне враження. Чому Угорщина досі зберігає прихильність до Росії? Ось цей візит Сіярто навіть, так? Ну, Шольц з Макроном навіть уже не дзвонять Путіну, а тут такі візити відбуваються.
Ой, слухайте, складна тема, напівконспірологічна, і я можу опиратися лише на відкриті дані, тому що питання, що ж там за кулісами в російсько-угорських відносинах, воно якби не до мене, але воно відкрите.
Ні, ми давайте по відкритому пройдемось.
Можливо, там щось впливає.
Це ж все на поверхні також є, аналізуємо з відкритих джерел, зрозуміло.
<laughs> Ну, знаєте, як, щоби не сталося так, що якби ми вибудовуємо з вами аналітику, яка може бути спростована якимось одним серйозним компроматом на Віктора Орбана, про що писали, до речі, розслідувачі, але без доказів. Насправді, я не дуже вірю в цей компромат з огляду на відкриті дані. Взагалі, поведінка Угорщини, вона мало чим відрізняється від поведінки Німеччини щодо Росії, я маю на увазі, там, до вторгнення і перші місяці після вторгнення. Мало чим відрізняється зараз від поведінки і політики Туреччини. І я нагадую, що Віктор Орбан Туреччину ставив як в один із прикладів цієї ілліберальної демократії. З Туреччиною і взагалі з Ердоганом в Орбана прекрасні відносини. Він Туреччину, скажімо так, пасує от Ердогану зараз під вибори з Швецією і, от, і Фінляндією вступ до НАТО, тобто це блокування Угорщини, ну, точніше, не ратифікація парламентом якби вступу Швеції от, і Фінляндії до НАТО, це, це явний пас Ердогану, там нічого іншого немає. Ось, і знову ж таки, мені здається, що цей візит Петера Сіярто, це також таке, знаєте, ехо того, що заявила от Анкара щодо Росії, там запрошення Путіна, візит Лаврова. Тобто, якщо туркам можна, то чому і нам? Якби давайте швиденько, в нас також там, от як Петер Сіярто писав, газ, нафта і ядерне паливо. Ця залежність справді є, вона якби суттєва, але це не тільки питання фізики, тому що, наприклад, Україна, до речі, яка в рази більше була залежна від російських енергоносіїв до дві тисячі чотирнадцятого року, показала прекрасний приклад і показує, як позбавитися оцієї залежності, яка, на думку Петра Сіярто, є просто фізикою, ти нічого з ним не можеш зробити. До прикладу, Україна перейшла на також по цих от радянських моделях, от ПАКШ електростанція, от атомна електростанція в Угорщині, яка за версією Петра Сіярто може працювати тільки на російському ядерному паливі, тільки з залученням Росатома, і добудовувати її можна тільки з залученням Росатома. Це не так, тому що в Україні, там, якщо я не помиляюся, вже дві треті реакторів, які також радянського проєктування і вся ця історія, як із ПАКШ два, перейшли вже на Вестінхаузький от, паливо, і можна якби використовувати, умовно кажучи, і російське, і от західне. Тому ми можемо поділитися якби досвідом з Угорщиною, і Петер Сіярто може приїхати з так званим стаді-тріпом на наші атомні електростанції. В ідеалі може з'їздити на Запорізька, яка от, от, от окупована росіянами. Може, він допоможе їх переконати звідти піти і не створювати небезпеку. Ось. Що стосується, наприклад, нафти. Знову ж таки, залежність справді є. І оце питання, там був шостий пакет санкцій, який е, накладався якраз на, на російську нафту, і було звідти виключено трубопровідну нафту, так, тільки танкерну нафту було включено. І ця трубопровідна нафта – це якраз нафта, яка йде нафтопроводом «Дружба» через Україну. Е, там північна, південна гілка, одна йде там в Словаччину, Чехію, інша там йде в Угорщину. А, ну, знову ж таки, питання, чи працювати над зміною цієї залежності, тому що е, якби Україна, знову ж таки, яка була залежала від е, пального з Білорусі і з Росії через зміну ланцюгів постачання, якби цю залежність е, змінила. Е, тобто зараз ми отримуємо там з тієї ж Румунії. Ну, велике питання, що це за пальне, чи воно справді не є е, якби результатом переробки з російської нафти, там через ці прокладки в Туреччині. От, але все це питання ціни, так? Тобто, якщо е, Угорщина би дбала про свій енергетичний суверенітет, ось, а не орієнтувалася тільки на ціну і на можливість заробити з цієї низької ціни на російську нафту, а зароблені кошти потратити на обслуговування режиму, то, звичайно, ну, вирішити це ну, не складає як такої проблеми. Тобто, ну так, це довгий процес, умовно кажучи. І тут е, треба грати разом з тими же словаками, чехами, бо це спільна залежність. В Словаччині це ще навіть більша залежність. Що стосується газу, якраз за кілька місяців до початку російського вторгнення Угорщина підписала новий контракт, там десять плюс п'ять років, тобто до дві тисячі тридцять шостого року, у вересні дві тисячі двадцять першого року вони підписали. Е, ну, знаєте, за великим рахунком контракт довгостроковий, Петеру Сіярто нема чого їздити до, до Росії, але чого він боїться з газом, що станеться те раптом, що сталося з Болгарією. І угорці прекрасно розуміють, що Росія використовує всі свої енергоносії як політичну зброю. Тобто, коли Болгарія там апріорі проросійська раптом в перші місяці вторгнення почала постачати Україну озброєння, пальним, хай із переробки з російської нафти, то вона була першою країною Є С, якій відключили газ, так? І от Угорщина цього боїться. Чому Угорщина не стільки не хоче, скільки боїться втрачати цю залежність від російських енергоносіїв? Тому що це питання грошей і стабільності. А гроші і стабільності для Петера Сіярто, а головне для Віктора Орбана, це питання влади. І це першоключове. Тобто на чому тримається режим Віктора Орбана всередині країни? Його захмарні рейтинги, вони досі більше п'ятдесят відсотків, попри оцю токсичність відносин там з Росією, там непідтримка України в мілітарному плані, так, і це така, не знаю, така біполярочка, я би так сказав, щодо війни. Але рейтинги високі. Тому що Віктор Орбан має і потребує грошей на дотації або, скажімо, такі, перепрошую за сленг, плюшки для виборців, тобто там з листопада минулого року, позаминулого, перепрошую, якраз були вибори в Угорщині, там були заморожені ціни на пальне, шість базових продуктів, ціни були заморожені, і це там різниця була там від півтора-два рази від ринкової. Комуналка з дві тисячі дванадцятого року в Угорщині була заморожена до минулого року, і різниця платежів складала з ринковими там в сім разів. Тобто Віктору Орбану потрібні російські енергоносії як дешеві енергоносії, на яких він може з одного боку купувати через оці всі низькі ціни такий комунізм виборців, З іншого боку, через там переробку цих енергоносіїв, насамперед нафти, так, і перепродаж її, заробляти додаткові гроші для свого режиму. Автократії – це дуже дорогі режими. Ти мусиш платити всім своїм підлеглим, купувати медіа, лояльність. Ось. І ну, цей режим Орбана дуже дорогий, тому без е, російських дешевих енергоносіїв, без китайських грошей, які також не прозорі, так, його режим навряд чи витримає. Тобто він у всякому разі е, змушений буде конкурувати на рівних з опозицією, з іншими гравцями. Ну, Віктору Орбану конкурувати на рівних – це ризик програти. Він не хоче програвати. Тобто він не хоче повторювати е, там історію пана Фіцо в Словаччині, так, який програв вибори. Він не хоче ризикувати так, як от Ердоган от ризикує за останніми рейтингами, Ердоган може програти. Так, він не хоче ризикувати так, як навіть Вучич в Сербії от ризикує, да, який все-таки продав Україні от озброєння. Угорщина зі своїм радянським озброєнням, воно там згниє. Ось, замість того, щоб продати її Україні. Тобто це питання страху втрати влади є ключовий мотив Орбана і ключовий мотив, чому Петер Сіярто в Росії, попри всі можливі репутаційні втрати.
А, дивіться, тут варто